Бельгія, фермери, робота в полі, пивко, щоб пити під час роботи.
Ферман. Все.
Сьогодні ми дегустуємо бельгійські сезони. Товариство, всім привіт! З вами Олександр. Ми на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво і крафтову культуру. І сьогодні в нас на огляді такий цікавий стиль, як бельгійський сезон. Багато хто каже saison, session, saison і так далі, але насправді там дуже специфічна вимова.
It's a saison. Saison.
Традиційний класичний бельгійський стиль пива, який вариться десь з середини вісімнадцятого сторіччя в зимовий весняний період перед початком робіт в полях для працівників. Сьогодні в нас на огляді буде два пива йододегустації. Перше у нас пивко сьогодні це Saison Dupont Cuvée Dry Hopping. Такий iconic, дуже еталонний представник стилю. Ця броварня, вона відома тим, що варить сезони більше ста років, і незважаючи на засилля великих комерційних броварень в Бельгії, які в більшості своєму пересаджували місцеве населення на лагери, вона зберігала свою традицію. Дуже насичений солом'яний колір і стійка біла така висока шапка. Ні, ну це кайф. В ароматі дуже насичені, класні польові трави і солома, пряні легкі фенольні нотки, дуже ароматне, дуже багато хмелю, такого витриманого класного хмелю з легкими фруктовими відтінками, класний баланс. В смаку сухе тіло, виразна, я б навіть сказав, би, помірно інтенсивна кислинка, та й навіть охмеленою. Да, такий класний бельгійський хміль, класичний, континентальний, європейський, шляхетний. Це класика і еталон, це хрестоматійний приклад е- сезону як такого. Рекомендую до ознайомлення. Далі в нас е- пивко від броварні Діранке. Це доволі молода бельгійська броварня, яка варить класичні сорти пива, дуже класні. І сьогодні в нас сезон від них, який називається Де Дотіньє. На етикетці така гарна рука. Написано Farmhouse Ale, очевидно, мається на увазі сезон, п'ять і п'ять алкоголю. Доволі гарне, солом'яне, теж стійка біла така піна. Трохи темніше, мені здається, ніж Дюпон. Ну, десь на пару тонів, не суттєво. Тут набагато менше фенолів і естерів в ароматі, тобто воно таке рівніше, більш солодове, більш зернове. Воно трохи більш дике, тобто оці трошки якоїсь попони чи чогось такого, воно присутнє в невеликих кількостях. Можливо, навіть легше до сприйняття, воно схоже якось на молоде пиво чомусь. Сезон читається. Трохи погрівши в келиху і понюхавши, проявляються приємні такі тонкі фенольні пряні нотки, десь на, на півтонах. Пиво цікаве. До висновків, що можна сказати, взагалі сезон сам по собі стиль класний. Це такий один з вимірів бельгійського пива, який я би рекомендував для всім для себе відкрити, хто ще не коштував до сьогоднішнього дня. В порівнянні цих двох позицій, особисто мені більше смакує сезон Дюпон. Кожен робить висновки для себе. З вами був Олександр, BEER ГИЧКА. Підписуйтесь, побачимось, всім па-па.